Цю ідею довго обговорювали у стінах вишу, сперечалися, що важливіше – моральна чи матеріальна підтримка спудеїв. Врешті-решт зійшлися на тому, що першокурсників варто підтримати й матеріально. Софії, одній з небагатьох спудеїв, справді пощастило. За гарне навчання вона отримала в користування ноутбук.
Розумію, що я вчусь не для інших, а для себе. І в мене є мета, і я буду до неї йти.
Софія вивчає романо-германські мови і мріє досконально знати їх аж сім. Для цього вона постійно шукає в інтернеті обмінні міжнародні програми, а для вдосконалення знань скачує електронні книжки.
Я просто е, отримую задоволення від того, що я вчу, тому, мабуть, і є якісь результати певні, адже якщо ти щось робиш через силу, е, то не буде успіхів.
Керівництво вишу каже, що переслідували дві мети – поліпшити успішність першокурсників, котрі не завжди справляються з вимогами до навчання, та комп'ютеризувати навчальний процес у виші.
Ми велику увагу приділяємо комп'ютеризації. У нас практично комп'ютеризований навчальний процес. Ми розуміємо, що для сучасного студента ноутбук – це ну, просто необхідність.
Алла СИЩУК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».